НБА – ліга, яка завжди вміла дивувати. Ось прокидаєшся ти якось зранку, а вже виходить, що твій улюблений гравець спакував чемодани і переїхав до якоїсь іншої команди. Знайомо? Звичайно, що знайомо. Лука Дончіч на Ентоні Девіса. Свіжак, в який просто неможливо повірити навіть зараз. Але не словенцем єдиним. Топ-10 найшокуючих трейдів в історії НБА. Це м'яч не бреше The Voice. Погнали!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Пол Джордж завжди хотів грати в Лос-Анджелесі, адже сам родом із цих місць. В липні 19-го року PG-13 здійснив мрію і переїхав до Голлівуду, щоб об'єднатися з Каваєм Ленардом. Оклахома за Джорджа отримала Шая Гілджеса Олександра, Даніло Галінарі та 5 піків першого раунду драфта. Після провалу Кліпперс у плей-офф 20-го року Джордж став героєм постсізону наступного сезону, привівши команду до її першого в історії фіналу Західної конференції. Проте розвинути успіх не вдалося. Карма Кліпперс плюс травматичність Кавая і самого Джорджа у підсумку привела Пола в Філу, де у нього черговий етап страждань. Влада Дівац в Шарлотт Хорнетс. Цей обмін в липні 96-го року не потребує додаткового переосмислення заднім числом, щоб здатися монументальним. Потенціал Брайанта на той момент вже був добре зрозумілий. Кобі впав до 13-го номера на драфті в основному через перестороги стосовно вибору школяра і потребам команд, які обирали вище. Шарлотт з ЛАЛ домовилися про трейд заздалегідь. Шершні віддавали талановитого, але сирого тінейджера Брайанта до Лейкерс, а натомість отримували Влада Діваца, надійного бігмена, який готовий був давати результат тут і зараз. Самим озерним серб вже був не потрібен, бо буквально через тиждень на голлівудські пагорби переїхав Шакіл О'Ніл. Шак та Кобі виграли три гайки разом і ще раз дійшли до фіналу у 2004-му. Гарне було літо 96-го для озерних. Денніс Родман в Чикаго. Рішення Чикаго Буллз залучити непередбачуваного Деніса Родмана як третю суперзірку до їхньої нової команди було несподіваним.
Філ Джексон подбав про те, щоб додати до Майкла Джордана і Скотті Піппена не просто порушника спокою, а й когось, хто здатен вивести команду на новий рівень. Fun fact: Родман не міг взяти в Чикаго номер 10, під яким черв'як грав у Детройті та Сан-Антоніо. Деніс вибрав собі номер 01, але злобна НБА креатив не оцінила і ідею зарубила на корню. Родман провів 190 ігор регулярного сезону за Буллс між 95 і 98 роками, набираючи в середньому 5,2 очки, роблячи 15,3 підбирання і 2,8 передачі за 34,5 хвилини. Ну і три титули виграв, звичайно. Про походеньки поза кортом вже знято окреме кіно, тому повторюватися не будемо. Кріс Пол в Кліпперс. 8 грудня 2011 року після чергового локауту між Лейкерс, Хорнетс і Рокетс було укладено угоду про перехід Кріса Пола в Лос-Анджелес. Натомість Лейкерс віддавали Ламара Одама та По Газоля. Однак комісар НБА Девід Стерн втрутився та наклав вето на трейд. Всього через 6 днів Пола обміняли в Кліпперс. Кобі та CP3 в Лейкерс – одне з найбільших what if в історії ліги. Кріс Пол прибув до Лос-Анджелеса через обмін у 2011 році. Кліпперс були на самому низу ієрархії НБА. Франшиза мала 17 програшних сезонів за попередні 18 років. Сезон 05-06 був єдиним винятком, коли Кліпперс закінчили з результатом 47-35, програвши згодом в півфіналі заходу 3-4 Фініксу Неша та Меріону. Разом із Блейком Гріфіном та Деандре Джорданом Кріс Пол зробив парусників поважною організацією, привівши команду до 6 поспіль сезонів із 50 плюс відсотками перемог. Ще один величезний трейд – Дем'ян Ліллард приєднується до Мілуокі. Хоча було добре відомо, що Ліллард хотів змінити обстановку, його пункт призначення був шоком. Замість того, аби перевести свої таланти на південь до Хіт, які були головним претендентом на Дейма, він приземлився в Мілуокі. Здавалося, що пара з Янісом була надійним шляхом до чемпіонства. Бакс забрали Лілларда з Портленда, і в результаті цього обміну Деандре Ейтон, Тумані Камара та Джру Холідей разом з набором піків першого раунду були відправлені до Блейзерс. Натомість Фінікс отримав Грейсона Аллена, Кеона Джонсона, Насіра Літла та Юсуфа Нуркіча з Блейзерс. Холідей в Орегоні не затримався і швидко опинився в Бостоні, з яким став чемпіоном. Схоже, в цьому трейді Бакс переграли самі себе.
По Газоль в Лейкерс. 1 лютого 2008 року Лос-Анджелес Лейкерс провернули знаковий трейд із Мемфіс Грізліс, отримавши Олстара По Газоля та вибір у другому раунді драфту. У зворотньому напрямку ЛАЛ відправили лантух картоплі, закреслено, Куомі Брауна, Джаваріса Крітентона, Арона Маккі, права на Марка Газоля та вибір першого раунду в 2008 та 2010 роках. Тренер Шпор Грег Попович був обурений, назвавши обмін поза межами розуміння і стверджуючи, що він заблокував би його, якби мав хоч якийсь вплив на торговий комітет, враховуючи, як мало Лейкерс, здавалося б, віддали Мемфісу. У той час мало хто враховував потенціал молодшого брата По, Марка Газоля. Тим не менш, прихід Газоля-старшого відродив чемпіонські амбіції озерних, допомігши Лейкерс дійти до трьох фіналів поспіль і виграти два титули в 2009 та 2010 роках. Шакіл О'Ніл в Хіт. Ще одним обміном, який сколихнув всю лігу, став перехід Шака в Майамі. Роки напруженості, боротьби за владу та драми поза кортом зрештою привели до того, що Лейкерс відправили Дізеля в Майамі Хіт в обмін на Керона Батлера, Брайана Гранта, Ламара Одама та два вибори на драфт. Угода була укладена незабаром після того, як зіркова команда Лейкерс у складі Шака, Кобі, Карла Мелоуна та Гері Пейтона і Станіслава Медведенка фактично без шансів програла Детройт Пістонс у фіналі НБА. У своєму першому сезоні в Майамі Шак набирав майже 23 очки, 10,5 підбирань, допомігши Дуейну Вейду вивести Хіт у фінал Східної конференції, тоді як Лейкерс змогли виграти всього 34 матчі в регулярці. Наступного року Шак і Вейд привели Майамі до першого чемпіонства франшизи в НБА. Кавай Ленард в Торонто. Фанати НБА знайомі з франшизами, які ризикують all-in, щоб боротися за титул, навіть якщо ці кроки часто не вдаються. Ось, до речі, посилання на цілий випуск про таких невдах. Однак для Торонто Репторс у 2018 році ставка зіграла на 100%. Вони роками боролися з Леброном Джеймсом і його домінуванням в плей-офф. Епоха Демара Дерозана і Кайла Лаурі визначилася перманентними вильотами в плей-офф, переважно завдяки саме Брону. Репторс могли лишитися з Дерозаном і Лаурі, але Масаї Уджирі та його команда підловили чудову нагоду. Кавай Ленард і Сан-Антоніо Спьорс конфліктували, Ленард шукав вихід. Хоча Лос-Анджелес був його пріоритетом, Уджирі ризикнув і вихопив чемпіона 2014 року в Торонто.
Ленард виявився тим, кого не вистачало Репторс, щоб стати повноправним контендером. Кавай приніс досвід перемог у плей-офф і продемонстрував суперзірковий рівень, необхідний для досягнення головної вершини – чемпіонства. Репторс в шести матчах фіналу обіграли династію Warriors, яка страждала через травми. Ленарда було визнано MVP фіналу, і вже влітку 19-го року Кавай підписав контракт із Кліпперс, завершивши свій швидкоплинний роман із канадською франшизою. Кевін Гарнетт в Бостон Селтікс. Сезон 06-07 напередодні цього трейду Селтікс завершили із 24 перемогами в активі. Славетна франшиза вже не могла терпіти період невдач і пішла на відчайдушні кроки. Влітку 2007 року до Бостона в обмін на Райана Гомеса, Тео Ретліфа, Джеральда Гріна, Ела Джеферсона, Себастьяна Телфейра та два піки першого раунду драфту приїхав сам жахливий і величний Кевін Гарнетт. Обмін 7 на 1 і досі є унікальним для НБА і досвід, який ніхто не повторив. Згодом Селтікс вдалося ще й виторгувати Рея Аллена із Сіетлу, жахаюче тріо KD, Рей Рея та Пола Пірса завершило своє формування. Вже в перший сезон разом цей триголовий монстр взяв чемпіонство, жахнувши в фіналі Лейкерс із Кобі та Газолем. Проте вражаючий дебют не мав свого продовження. Далі Бостон зміг вийти до фіналу 2010-го, де програв тим же Лейкерс. На цьому здобутки бостонського тріо і закінчилися. Ну і найшокуючий трейд. Сюрприз, сюрприз. Лука Дончич їде в Лос-Анджелес, а Ентоні Девіс відправляється до Далласу. Ну що, трейд, в який і досі не вдається повірити до кінця. Лука Дончич в Лейкерс. Маверікс власноруч віддають свого франчайз-гравця до свого конкурента по конференції, залучаючи до себе 32-річного бігмена із величезною історією травм. Що із цього вийде, покаже лише час, але таке враження, що Даллас переграв сам себе, а Лейкерс отримали франчайз-гравця, який буде обличчям цієї команди на багато років вперед, після того, як Леброн Джеймс завершить кар'єру. Ще взагалі хтось вірить в те, що Джеймс колись не буде грати в НБА? Особисто я не дуже. А от в що я дуже вірю, так це в наших захисників та захисниць, тому одразу зараз поставте це відео на паузу і задонатьте для 47-ї бригади. Отже, Лука Дончич в Лос-Анджелесі. Чи могли ми повірити в це ще кілька днів тому? Я думаю, що ні. Як вам цей трейд? Пишіть в коментарях.
Друзі, це був «М'яч не бреше» The Voice про найшокуючі трейди в історії НБА останнього часу. Лука Дончіч, Кавай Ленард, всі найкращі гравці були тут. Ну і ви, мої найкращі глядачі, звичайно, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і відправте посилання на цей випуск своїм друзям. З вами, як завжди, був Макс. Всім поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.